Обласна організація профспілки працівників охорони здоров'я формує команду на основі виступів медиків на обласній спартакіаді, яка відбувається щороку. Кожен там намагається перемогти, тому вже за нашу область на всеукраїнському рівні виступають найсильніші. Підтвердила свою майстерність інструктор лікувальної фізкультури Марія Штикало з Черняхова. На дистанціях 100 і 400 метрів вона завоювала дві срібні нагороди.
Вже не перший раз я виступаю на змаганнях в Алушті серед медичних працівників. І з кожним разом получаєш все більше і більше задоволення від самої організації змагання, від спілкування в команді. Участь в цих змаганнях стимулює займатися і тримати себе у формі, щоб приїжджати сюди ще, ще і ще.
Також срібну медаль в гирьовому спорті завоював представник Чуднівської районної лікарні Микола Бурковський, який вперше виступав на такому рівні.
Чуть-чуть не хватило до першого місця, буквально одного підйому. Зайняв лише друге місце, але це буде стимулювати мене працювати і надалі. І своїх колег буду чуть-чуть підтягувати. Займайтеся спортом, фізичною культурою, тому що це наше здоров'я, наше майбутнє, наше довголіття.
Вдало виступили і наші тенісисти. З 22 команд бердичівлянин Олександр Броницький завоював четверте місце, а Ірина Слабоуз, медсестра обласної дитячої лікарні, посіла сьоме місце. Представники команди підтримували своїх колег у кожному виді спорту, адже головне – це командний дух.
Я рада, что наша маленькая команда, но имеет три вторых места, четвертое, седьмое, а главное, мы получили заряд здоровья на целый год.